Сьогодні нам слово. Кожен із нас – це вітка привита до Христа, до церкви. Но як важно бути привитим до настоящого кореня, до настоящої тої маслини Церкви Христової. Як опасно, якщо тебе прив'ють до, ві... до вільхи, до берези, до ліщини, а не до дерева плодовитого. Тоді можеш і привитися до поганого дерева, поганого кореня, а плодів уже не даш, бо не є у того кореня тої сили, того сока, того благодатного даяння. Ми зато православні Української православної церкви, котрі вірою спасаються во Христа Ісуса і радость спасіння несуть у собі, навірно, кожна кліточка наша на нашому організмі радується радостю спасіння. Повинні добре осознавати, каже Павел, не гордитися, не превозноситися, що нас Господь привив і ми даємо плоди духовні. Так, нас б'ють, нас додівають, но то лиш доказ того, що ми добре привилися. Бо якщо б ми були сухі, безплодні, ніколи би сатана таких людей не додівав, не переслідував. Він усіх своїх безплодних, сухих, опустошених держить у духові обмана, духові усиплення, внушає їм, що вони передові, прогресивні, вони зрячі, вони все чують, вони дуже плодовиті, а вони, кроме самообмана, нічим не обладають. Но єдні й другі, то ті, котрі привилися, котрі отпали, мають пам'ятати правило: Бог отсік то, що має уже признаки безплодія. І ще одно, якщо ти отсічений від дикої по природі маслини і не по природі привився до хорошої маслини, то тим більше то ті, котрі були ізначала природні прив'ються к своїй маслині, будуть дуже легко привиті. Тобто люди Старого Завіта, оті, котрі чекали Месію Христа, но потім їх збили з толку книжники і фарисеї. Якщо такі люди покаються, то їх Бог приймає в першу очередь, бо вони от того кореня просто за невір'я засохли. Если откроем сегодня Евангелие, то знаменитое чтение Матфея три, сорок третье зачало, то одинадцята глава, де Господь покликає нас на путь спасіння і що нам каже? Все мені передано Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, лиш Отець. Кроме Отця ніхто не знає. І Отця не знає ніхто, кроме Сина. Або, або кому Син хоче відкрити. Бог, Слово Божоє, Слово Божє, друге лице Святої Тройці зійшло з неба і совершив діло спасіння, образувавши Церкву Христову. І в ній тепер ми на тому кореню дерево, котроє має добрі коріння, добрі плоди, ми прививаємося. Каждое крещение во ім'я Ісуса Христа і є прискіпленням до дерева церкви. Каждый момент наш покаяння і причащення уже ми приобщаємося к дереву. Да, деколи відпадаємо, деколи вітка починає сохнути, но через покаяння знову ми приходимо у число людей, віруючих, і Бог награждає нас радостю. Потому і Бог прикликає нас до себе не просто людей лінивих, або якихось невіруючих, або слабовіруючих, або сумніваючихся. Таким путь до Христа закритий не тому, що Бог не хоче. Сам чоловік не здатний в своїй сліпоті знайти істинний путь. Прийдіть до мене, каже Господь, всі труждаючіся, бо лиш так, таку віру маючи, тут ми діти Божі, в радості спасіння, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.